Олександрійський міський голова Степан Цапюк програв ще одну судову справу. Судовий позов проти мера знову виграв один з представників Незалежної громадської ради. Представник громадськості намагався отримати інформацію від мера, направивши запит в порядку доступу до публічної інформації, але мер на запит не відреагував і не надав її. Суд вказав на протиправність бездіяльності Степана Цапюка та зобов'язав його надати відповідь громадському активісту з вказаних у його запиті питань. З рішенням суду мер сперечатись не став, постанову суду до апеляційної інстанції не оскаржував, і вона набула законної сили. Нагадаємо, раніше повідомлялось про численні програні судові справи, що можуть стати підставою для позачергових виборів Олександрійського міського голови. Відповідну постанову може прийняти Верховна Рада, оскільки у відповідності до статті сімдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування за наявності рішень суду про виконання розпоряджень чи дій міського голови незаконними, висновків відповідного комітету Верховної Ради, Верховна Рада може призначити позачергові вибори голови.